На Харківщині, за даними Генштабу, там російські окупанти п'ять разів атакували позиції українських захисників на Куп'янському напрямку. В районах населених пунктів Кідрашівка, Лозова та Кругляківка терористи отримали гідну відсіч. Ще чотири штурми відбивали наші сили оборони в районі Вовчанська.
Про все детально розпитаємо у Івана Ковальова. Це підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади «Гарт». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ковальов, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Перед тим, як розпитати про оперативну обстановку на вашому відтинку фронту, розпитаємо про збір. Номер карти наші глядачі бачать на екрані, плюс ку ар код, який вони можуть відсканувати камерою своїх телефонів і перейти на банку збору. Вас розпитаємо, на що збираєте.
Е, перше і саме необхідне в реаліях сьогодення – це однозначно еф пі ві-дрони, які сьогодні вирішують як мінімум перемогу в якомусь бій, е, врешті і, можливо, війна. Досить ефективна зброя е, та являється, скажімо так, одноразовим засобом, який нам сильно допомагає. Тому в першу чергу це еф пі ві. І, відповідно, засоби РЕБ, які нам допомагають і захищають від ворожих ударних безпілотних літальних апаратів.
Друзі, якщо у вас є бажання допомогти, а я знаю, що воно у вас є, оскільки ви традиційно активні в наших зборах, будь ласка, ви знаєте, що робити. Усі інструменти для цього на ваших екранах. Кілька кліків по дисплею вашого пристрою і зробите добру справу перед сном, чудове завершення дня. Тому давайте допоможемо в першу чергу нам, щоб у наших хлопців було більше ресурсів для того, аби захищати нас. Пане Ковальов, щодо бойових дій в районі Вовчанська, як змінюється їх інтенсивність впродовж останнього часу і яку тактику використовує ворог переважно?
Безпосередньо на ділянці мого підрозділу тактика ворога е, залишається сталою. Е, в чому вона полягає? Це в постійному і регулярному обстрілу наших позицій е, та спробами заходу на ділянку, тилову ділянку району оборони та безпосередньо на позиції е, малих е, диверсійно-розвідувальних груп. Але дякуючи пильності наших військовослужбовців, ми ефективно їх перекваліфіковуємо на е, хороших руських, тому задача виконується.
А як багато таких боєзіткнень відбувається протягом доби?
Протягом доби може бути жодного, а може бути декілька до п'яти.
Але доба від доби відрізняється.
Іване, які особливості застосування противником авіації та артилерії у вашій зоні відповідальності?
Ну, як таких особливостей немає, але е, поряд з тим можна твердо сказати, що противник е, так званого е, голоду, снарядного голоду він не відчуває. Тому обстріли проводяться постійно та регулярно. Е, в основному це застосування артилерії, е, ер ес зе ве, мінометів та ударних безпілотних літальних апаратів.
А які стратегічні цілі, на вашу думку, переслідують російські окупанти в районі Вовчанська?
Ну, все ж таки, це створення е, так званої буферної зони в Харківській області. На ділянці е, зони нашої відповідальності основний ризик – це ось такі от малі диверсійно-розвідувальні групи і, відповідно, е, артилерійські обстріли, мінометні.
А наскільки вони сьогодні, за вашою оцінкою, близькі або далекі від реалізації цього завдання?
Противник далекий, далекий від цього.
А
Наявні сили і засоби дозволяють нам виконати завдання за призначенням, тому, оцінюючи дану обстановку, можна сказати, що противник далекий.
наскільки ефективно вдається відбивати атаки противника?
Досить ефективно. Сили і засоби, повторюсь, дозволяють нам виконувати завдання за призначенням. Також інженерна інфраструктура, яка зараз у нас створена, і, до речі, кожен день вона оновлюється, забезпечує повністю виконання поставлених завдань. Також хотів би відмітити досить активне і результативне <clears throat> використання безпілотних літальних апаратів типу розвідники, які нам повністю висвітлюють інформацію по ворогу. Ми можемо оцінити його кількісний склад, будь-які переміщення і, відповідно, за наявною інформацією, яка у нас є кожен день, випереджувально уразити противника.
Шановні глядачі, я нагадую, що ми підтримуємо збір для хлопців Івана Ковальова, які потребують засобів РЕБ, потребують еф пі ві дронів та комплектуючих. До них реквізити ви бачите на своїх екранах, і я сподіваюся, якщо ви ще не задонатили, то ось-ось це зробите, що допоможе закрити збір і передати хлопцям більше ресурсів, яких вони потребують. Пане Ковальов, як ви оцінюєте моральний стан українських військ, які сьогодні захищають Вовчанськ?
Оцінку можу дати об'єктивно своєму підрозділу. Моральний стан досить високий. Хлопці побували не в одній гарячій точці, не на одному напрямку. Твердо розуміють своє завдання, свою мету, заради чого та заради кого вони тут перебувають.
Дякуємо вам.
Також, користуючись моментом, хотів би сказати, що потребність є в новобранцях, підсилені. Віднедавна бригада «Гарт», в якій ми перебуваємо, бригаді «Гарт» надано право призивати не тільки за контрактом, але і по мобілізації. Більш детально можна буде ознайомитись на офіційній сторінці нашої бригади, але поряд з тим коротко, громадянин може надіслати заявку після опрацювання і погодження командиром частини, проходить співбесіду, проходить лікарську комісію і в разі позитивного рішення проходить навчання. Дуже великий плюс в цьому, що громадянин може потрапити в армію, грубо кажучи, на своїх умовах, враховуючи спеціальність, яка була в цивільному житті, вибрати собі фаховий напрямок, такий як логістика, автотранспорт <clears throat> та ай ті-програми. Людина може працювати по напрямку, тому чекаємо новобранців для досягнення нашої перемоги.
Пане Ковальов, а якщо дуже коротко, то чому слід обирати саме ваш підрозділ? От якщо хтось дивиться і роздумує, чому саме вас?
Наш підрозділ, розумієте, це вже е, люди, які пройшли злагодження, <clears throat> вже розуміють свої завдання і, потрапляючи в нього, людина е, повністю і швидко е, входить в колектив, злагоджений вже, і їй тоді легше, коли вона швидше розуміє свої завдання з тими людьми, які більш досвідчені, і категорія, і кількість вже досвідчених. Тому краще йти в такі підрозділи, які вже пройшли злагодження і побували в багатьох, скажімо так, ситуаціях наближених або в прямих бойових діях.
Пане Ковальов, поки ми розмовляли, наші глядачі назбирали п'ятдесят тисяч гривень на РЕБ, безпілотники та комплектуючі до них. Вже шістдесят п'ять мені підказують. Друзі, дякуємо вам за те, що долучаєтеся. І вам, пане Ковальов, дякуємо за те, що приходите до нас в прямі ефіри і розповідаєте про оперативну обстановку на вашому напрямку. Іван Ковальов, підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади «Гарт», був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про північ Харківщини, про Вовчанськ. Противник продовжує тиснути, але Збройні сили України не дають просунутися ворогу на цьому напрямку.